Погода знову дивує кардинальними змінами. Після майже літніх температур Україну накриє хвиля прохолоди. Де буде найхолодніше, а де все ще відчуватиметься тепло, дізнайтесь просто зараз. На Київщині температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі, у Житомирській області, температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс два. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс двох. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливістю незначних опадів. На Сумщині температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі плюс два градуси. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо, без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з дощем. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести градусів. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується хмарна погода з ймовірністю невеликого дощу. У Луганській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду. День пройде з хмарністю, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде суцільна. Очікується дощ. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс шість. Прогнозується суцільна хмарність з можливістю невеликого дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Очікується хмарний день з дощем. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять градусів. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується день з розсіяною хмарністю без опадів. Прогноз ще триває, а я нагадаю, ваші вподобайки і підписка справді мотивують нас готувати ще більше щоденних оновлень. Дякуємо за підтримку. В Івано-Франківській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс два. Спостерігатиметься хмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе дев'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься з хмарністю впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північний, швидкість одинадцять метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, ймовірний невеликий дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер північний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з можливістю незначного дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Очікується хмарний день без опадів.
У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде вкрите хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось така погода на двадцять шосте квітня з холодком, вітром і подекуди дощами. Бережіть себе, вдягайтесь по погоді і беріть парасолю, якщо живете на заході чи півдні. До зустрічі у завтрашньому прогнозі.